Який би скрутний сезон не був, українські фермери прагнуть вносити азот. Яким же азотним добривом підживити пшеницю в сезоні дві тисячі двадцять чотири? У цьому відео розглянемо форми азоту, їх кругообіг в природі та приклади внесення на озиму пшеницю.
Growex допомагає годувати світ.
Азот – основний будівельний матеріал усіх живих організмів. Без нього в рослинах неможливий синтез білків, Д Н К та хлорофілу. Взагалі вийшло так, що азоту в нашому світі дуже багато. Еволюційні процеси дійшли до того, що всі живі системи починаються саме з цього елементу. В зв'язку з цим існує певний цикл азоту в природі. Ми не будемо його розбирати повністю, а розглянемо лише частину, яка важлива для аграріїв. Найбільша кількість азоту на нашій планеті знаходиться в атмосфері, тобто в повітрі, це сімдесят дев'ять відсотків. На жаль, просто з повітря рослини не можуть споживати його, адже він знаходиться в формі ен два. Але існують мікроорганізми, які можуть фіксувати азот з повітря, наприклад, бульбочкові бактерії. Крім того, людство навчилося фіксувати азот з повітря виробництвом аміаку, з якого далі виготовляються добрива. Потім в ґрунті нітрифікуючі бактерії з аміаку роблять нітратну форму азоту. Це надзвичайно важливий процес, адже наші з вами рослини кореневою системою можуть засвоювати тільки нітратну форму азоту. Просто так ця форма азоту довго в ґрунті не лежить. Якщо азот не споживається коренем рослин, то є декілька варіантів розвитку подій. Перший промивається опадами в нижні шари ґрунту, де буде знову ж таки недоступний кореню рослини. Другий відбувається процес денітрифікації, під час якого бактерії перетворюють азот назад до атмосфери, де він знову стає недоступним для більшості живих організмів. Третій відбувається процес мінералізації, коли ґрунтові бактерії з органічного азоту відмерлих рослинних решток утворюють амонійний азот. Форми азоту та добрива. В агрономії ми використовуємо всього лише три форми азоту. Давайте розберемо кожну з них. Швидка форма – це нітратна. Рослини коренем можуть вільно її споживати майже одразу після внесення. Має формулу ен о три з негативним зарядом, тобто не може утримуватися ґрунтом. Тому, якщо в момент, коли доступна ця форма, немає кореня рослини, який би її споживав, вона або промивається в нижчі шари ґрунту, або денітрифікується в повітря. На пшеницю озиму ця форма має місце у вигляді аміачної селітри, по Бузницькому перед виходом в трубку. Амонійна форма азоту має формулу ен аш чотири з позитивним зарядом, тобто Може утримуватися ґрунтом і не промиватися в нижні шари ґрунту. Лише три-п'ять відсотків даного азоту може засвоюватися кореневою системою. Решта повинна перейти за допомогою процесу нітрифікації в нітратну форму. На озимій пшениці ця форма азоту має місце для підживлення по мерзлоталому у вигляді сульфату амонію. Остання довга форма азоту – амідна. Щоб бути доступною кореню, рослина має спочатку амоніфікуватися, а потім нітрифікуватися. Але є важливий нюанс – лише ця форма здатна засвоюватися листовою поверхнею рослин. Тобто для підживлення озимої пшениці дану форму ми б віднесли до підживлення три-п'ять відсотків розчину карбаміду по листу під час вегетації. У цьому відео ми розглянули різні форми азоту, їх кругообіг в природі та приклади внесення на озиму пшеницю. Сподіваємося, це допоможе зробити вам вибір у бік максимально ефективного внесення азотних добрив. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Growex. До зустрічі!